Стосовно всіх провідників, вас всіх порозкидали по всьому світу, по багатьом країнам. Якщо ви жили в Україні, вас винесло в іншу країну. Всі, хто зараз просинаються, хто має здібності, хто стає провідником, вас всіх будуть перекидати з місця на місце в залежності від енергетичних точок, де необхідні будуть ваші провідності. Скажімо, на землі є сітка, і в кожній точці, де необхідний провідник, для того, щоб він проводив певну інформацію, певні енергії, вас будуть розподіляти і постійно тасувати по всіх місцевостях, які тільки можливі. Тому відповідаю на ваші запитання. Ні, у вас не буде найближчим часом будинку, стабільності, того, що, до чого ви звикли раніше. Ви і так дуже довго спали. Тепер ви будете виконувати місію, на яку ви були призначені. І ви маєте зрозуміти, що ваш дім – це вся планета, ваш кращий стан – це не стабільність, а це стабільність ваша емоційна і внутрішнє наповнення. У вас може бути дім, у вас може бути сім'я, але ви можете бути глибоко нещасною людиною. Ви можете страждати, як відбувається практично у дев'яносто відсотків всього населення. Тому ваша стабільність – це відчуття щастя всередині вас, в вашій душі, вашому наповненню. Неважливо, де ви просинаєтесь, неважливо, де ви засинаєте. Важливий стан, у якому ви наповнені. І ви маєте до цього дійти. Поступово вас будуть перекидати з точки на точку, там, де вам необхідні будуть відкриття і розкриття ваших здібностей. У кожного провідника вони будуть свої особливі. Це як ваші ключі енергетичні, які будуть відмикатися, коли вас будуть переправляти на певні території, там, де закодовані ваші розкриття. Ви будете просто попадати на якусь територію, і ви будете енергетично відчувати якісь наповнення, дивні коди будуть загружатися у вашу внутрішню енергетичну систему. Це все може супроводжуватися різними станами, які можуть бути як обезсилення, головні болі, можуть активовуватися болі по певних зонах тілесних, які будуть розкривати або вивільняти звідти Ті програми і болі, які вам заважають піти у розширення. Тому просто довіряйте процесу, будьте уважні до свого тіла і нічого не бійтеся. Вас всіх ведуть. Ви постійно під прицілом вищих сил. Все відбувається в вашому житті не просто так. Будьте в довірі. Всі вас люблять і вас всіх ведуть.